Я святкую РІЗДВО 25 грудня. Скажу чесно, я не є дуже сильно віруюча людина, бо мені там от прилетів в Viber смс-ка. Тільки дойоби можуть святкувати 25 грудня Різдво. І я просто отак собі думаю, чоловіче, та якого ти би числа не святкував, після цієї смс-ки твоя віра множиться на ноль. Ну що це таке? Ніякої взаємоповаги і розуміння. Я вам скажу, чому я святкую 25 грудня. Для мене Різдво — це є сімейне свято. Розумієте, от мені 32 роки, не було такого Різдва, яке я би не святкував в селі. От тут я виріс, і тут пройшло моє босоноге дитинство, от на цій ниві, розумієте? І для мене Різдво асоціюється з сім'єю, з колядками, з таким різдвяним настроєм, з вертепом. І тут в мене в селі, воно все є. Я, розумієте, я приїжджаю, поки ще жива є моя бабуля, ми на святвечір можемо гарно заколядувати в сімейному кругу. Я обнімаю своїх рідних, бабулічку, яка ще жива, але вже 85 років, розумієте? Ми йдемо вночі на службу Божу в 5 ранку. Йдемо там, я не знаю, бавлюсь з племінниками своїми, тому що вони в мене найкрутіші. Накриваються столи, розумієте, є та атмосфера. Хоч скажу відверто, війна в країні, і вже не так воно, як раніше було, але ключове слово: є родина, є сім'я, це сімейне свято для мене. І вертеп наш домашівський, то найкращий вертеп в світі. І реально. І все моє село Домашів, і, ну, як і більшість українців, перейшли на 25 грудня. Ну, як от мені тьотка моя каже, так було, Володя, до 1919 року, а потім поміняли. Тому, люди, кажу, для мене не важливо ті числа, для мене важливо, що от моя сім'я святкує, і я можу до них приїхати, побути з ними раз в рік, ну, два рази в рік, на Пасху я приїжджаю ще. Бо я знаю, що час не стоїть на місці, і бабулі вже 85 років, теж вона вічною не буде. І потім в мене вже не буде змоги такої приїжджати і відчувати ту всю атмосферу. Ну що, я приїду 7 січня, а в селі ні служби, ні нічого нема. Що я тут буду робити? Гній розкидати чи що? Ну, ви теж знаєте. Тому для мене це є сімейне свято. І як моя родина буде відмічати, як моє село буде відмічати, так і я буду відмічати. І в нас хлопці ставлять вертепи, ходять, розказують слова. Тому Христос народився.